Доброго дня, мої хороші! Сьогодні ми з вами зробимо такий розклад по картам Таро, по моїм картам, по моїм картам аркани, космічні аркани долі. Бачите? Ми з вами зробимо такий розклад, який називається відносини, майбутні відносини, якими вони будуть. Тобто, якщо у вас зараз з'явилася така, знаєте, от, ну, скажімо, нові відносини, да? Нові знайомі, і ви з ним почали зустрічатися або просто почали спілкуватися. І ви б хотіли дізнатися, що буде далі, да? Відносини майбутнього, якими вони будуть, що очікувати, до чого йти, ну і так далі, да? От саме про це. То ми зараз в цьому відео розберемо саме зараз цю таку темку, яка називається відносини, майбутні відносини, ваші майбутні відносини з тією людиною, яка у вас зараз є. Так що ви зараз, тут не буде е, якихось, так як раніше, тут не буде е, перша карта, друга карта, ну, е, тобто тут не буде варіантів, тут не буде, тут буде е, загальний такий прогноз. Тут не буде перший варіант, другий, третій, п'ятий. Тут ми будемо брати загальну цю таку весь цей розклад. Тому, якщо ви попали на це відео, якщо вам це відео попалося, і для вас така тема цікава, і ви за, саме зараз перебуваєте в тому стані, в нових відносинах, і вас цікавить, якими ж вони будуть, що і як, то саме це відео для вас. Але я також хочу і сказати, що якщо ви хочете попасти на особисту консультацію, то, будь ласка, я залишу свій вайбер під цим відео в описі. І, будь ласка, заходьте, пишіть, і ми з вами попрацюємо саме по тому питанню, яке вас більш за все хвилює. Більш за все хвилює. А зараз ми з вами розглянемо таку тему нові відносини, що очікувати від нових відносин. І так, давайте розберемо. Значить, подумайте зараз, можете поставити на паузу, можете трошки зупинитися, подумки, уявіть свого партнера або партнершу, тому що це відео як і для чоловіків, так і для жінок.
Е, Любий вік, беремо любий вік. Тому тут немає чогось конкретного, тільки для жінок чи тільки для чоловіків. Тут для всього. І для тих, і для тих. Тому, будь ласка, ще раз подумайте про партнера. Розклад буде складатися із п'яти питань. Із п'яти питань. На кожне питання я буду витягувати по одній карті. Звісно, вам буду показувати, а ви будете вже дивитися і слухати. Якщо вам таке відео сподобається, я чекаю від вас, звісно, вподобайок, підпис на мій канал. І якщо вам дуже потрібно буде, то я вас ще й чекаю на, до себе на консультацію по картам Таро. Але я роблю консультацію не лише по картам Таро, я роблю консультацію і по рунах, і по нумерології, по вашій даті народження, і також беру до уваги вашу натальну карту, також розглядаю. Тому, якщо це комусь таке цікаве і подобається, хто хоче більш детальніше дізнатися про себе, про свій стан, та й взагалі яку сферу розібрати, то, будь ласка, я вас запрошую до себе на консультацію. Ціна такої консультації я вам буду говорити в особистому повідомленні. Чому? Тому що ціни можуть змінюватися, і, а відео залишається, розумієте? Тому про ціну і більш детально, конкретно, як це, що це, я вже даю на, в особистому повідомленні. Якщо вам цікаво, ви для початку просто можете записатися або проконсультуватися. Так, ну що, відносини, відносини, якими вони будуть? Я думаю, що ви вже подумали і про партнера, про свого, і про себе. Майбутні відносини, що чекати від майбутніх відносин. І так, давайте розглянемо зараз ваше перше питання. П'ять питань. І, і ми зараз розглянемо, ми зараз розглянемо, в якому стані перебуваєте саме ви. Саме ви, в якому стані саме ви зараз перебуваєте. І так, що за стан? Дивіться, королева монет. Я так розумію, що це відео дивиться більшість жінок, <laughs> тому що випала перша королева монет. Королева монет – це жінка, е, така, знаєте, більш практична. От ваш внутрішній стан, він стабільний. От як би ви не говорили, як би ви там не викручували, там не вигадуєте собі нічого такого і ще чогось, ваш стан внутрішній, він стабільний, фінансово також він стабільний, практичний. Ви людина така більше практична, ділова, Знаєте, вмієте заробляти гроші, знаєте, як їх витрачати, вмієте їх витрачати. Тому що королева монет, вона говорить саме про це. Більш така, знаєте, от ви любите більше, довіряєте більше тому, що бачите, а не тому, що чуєте. Вас дуже важко як переубідити в чомусь, в тому, з чим ви не згідні. Ніби і стабільна така натура, знаєте, і хороша, і практична, але ви завжди тримаєте свій, ну, як кажуть, своє мнення при собі, знаєте, держите своє мнення при собі. От. Але ваш внутрішній стан, він такий стабільний, спокійний, без напруги, без ніяких, там, так сказати, якихось надлишкових емоцій. Ви перебуваєте в стані спокою, гармонізації навіть якось. От подивіться на королеву, бачите? Вона сидить спокійна, нормальна, держить в руках монетку, гроші. Тобто гроші в неї в руках є. <laughs> Гроші в неї в руках вже є. Вона більш знає, що робить, знає, куди йде. І про ваш внутрішній стан, так як ми говоримо про емоції зараз, він тут немає емоцій, в принципі, тут більш практичність іде. Але ваш стан більш нормальний, спокійний стан. Да? Не, немає там таких якихось качель, такого. Ні, у вас все йде нормально. Якщо ви щось думаєте, що у вас там, то ні. Не накручуйте, все у вас поки що добре. Поки що. Далі. Який досвід минулих стосунків ще впливає? Який досвід минулих стосунків ще на вас впливає? Що ви пережили? Що ви пережили з минулих досвід? Бачите? Верховна жриця. Верховна жриця. До речі, хто дивиться чоловіків, королева, ви також практичний, стабільний, але у вас більше жіночості. Ви більше чоловіки, які зараз дивляться, ви більш такі жіночі, знаєте, от такий характер у вас, ну, знаєте, яким можна керувати. От більше вас жіночості, чим чоловічості, да? От, і, тим більше королева жіноча енергія, да? Ну, жінка. Ще й монетки – це жіноча енергія, тому що монети – це стихія землі. Це також жіноча енергія. Так, минулий досвід, Верховна Жриця. Минула досвід, Верховна Жриця. Про що? Це старший аркан, це про те, що про інтуїцію. Ви ніби відчуваєте партнера. От, знаєте, от ви ніби відчуваєте, вам е, завжди здається, Що ви е, знаєте все наперед, як буде. От ви, у вас був якийсь досвід, він, можливо, був такий не зовсім вдалим, можливо, щось ви від нього винесли. І ви відчуваєте, от якщо у вас появився якийсь новий партнер або нове знайомство, вам чомусь здається, що ви як ніби, знаєте, так трішки переживаєте в тому плані, що е, хоч би не було так, як колись, ну, як з попереднім. І ви е, думаєте, що ви це як відчуваєте, ви це відчуваєте, ви так навіть не думаєте, ви відчуваєте свого партнера. Коли ви познайомились, вам здається, що ви, що новий партнер чимось схожий на минулого, на минулого партнера. Щось є, що схоже на минулого. Знаєте, от як кажуть, от я чувствую, я, я відчуваю, да? Верховна жриця – це інтуїція. І ви сидите і, і говорите, я відчуваю, в нього щось є, те, що було у мого попереднього. От ви, от у вас оце таке є, да? Ви відчуваєте. І ви, е, і це на вас впливає. Знаєте, ви постійно порівнюєте, ви постійно порівнюєте, ви ем, постійно думаєте, що до вас приходять одні й ті ж самі люди. Ну, як одні й ті самі, з одним і тим самим характером, з одним і тим самими проблемами і так далі. Але я хочу вас е, попередити, що ні, кожен партнер, кожна людина несе е, своє, несе свої, своє життя, свій хрест, свою долю. Вони не можуть повторюватися. Да, де щось схоже є, але це не так. Це не так. Але ви чомусь думаєте, от карта Верховна Жриця – це карта тиші. І вам ще й здається, що, що нові знайомства, вони не будуть довгими. Ви переживаєте, да? Оця луна, вона так то впливає на вас, то м- спускається. Да? От ви ніби чу, ви відчуваєте, ви відчуваєте, що щось повинно бути постійно. Да? Так як і в минулих відносинах, так і тепер ви чогось, ем, щось на вас отаке інтуїтивне от впливає. Ви відчуваєте, от ніби відчуваєте, от приходить до вас людина якась нова, а ви її вже відчуваєте, ви вже знаєте, що вона скаже, що вона зробить. Да? І ви постійно думаєте, що людина буде схожа на попереднє.
Але це не так. Але це не так. І от досвід минулих стосунків ще впливає. От ваша інтуїція, ваш внутрішній голос, він не дає вам спокою. Він вам не дає спокою. Дивись, не помились. Дивися акуратно. Дивися, бо він чимось схожий. Понімаєте? От оце все у вас відіграє. Так, третє. Що заважає впустити нові відносини? От що вам зараз заважає впустити нові відносини? Що саме заважає вам пустити? Сімка монет. Сімка монет – це робота. От ви довго вагаєтеся, ви довго вагаєтеся. Сімка монет – це робота. Монотонна, довга, без результату. От, е, ви знаєте, ви дуже сильно, от як інтуїція, да, от я чувствую, от мені здається, от це щось не моє. А сімка монет – це е, довга така, довгострокова робота. Да, і от вам заважає, що ви довго, не, не, нема такого, що, от, допустим, ви е, познайомились, якийсь період пройшов, і ви, ну, давайте будемо щось серйозне, або давайте будемо щось більш детальніше там робити. У вас знаєте що? Ну, давайте ще, от ви так говорите і думаєте, що е, ну, я ще там три-чотири місяці з ним е, поспілкуюся, а потім почну зустрічатися. Тобто оця затримка, оте, що ви е, боїтеся більше розкритися, те, що ви боїтеся більше діяти, бути, проявляти більшу активність, оце вам заважає. От оце вам заважає. От появилась людина, і ви хочете якомога довше побути, більш пізнати, більше копати, отак, от, знаєш, під людину, більше е, якоїсь, да, інформацію про людину, дійсно, якщо ви хочете якісь строїти е, відносини, будувати своє життя з якоюсь людиною, дійсно, про це треба дізнатися, і про людину, і про стан, де, да, все про неї, звісно, але не докопуватися отак прям сильно-сильно далеко, глибинно і недовго. Е, Знаєте, у вас таке, відч... ну, як, ви так от відчуваєте, що ви так думаєте, я ще е, попрацюю, я ще позустрічаюся. Тоді, коли вже треба приймати якісь рішення в вашому житті, ви ще, та я ще хочу дізнатися, та я ще хочу провірити, та я ще хочу і те зробити, я ще. Тобто ви багато е, проявляєте е, такої роботи, е, що і те, і те, і те, але ви не дієте. Ви не дієте.
Вам от, от півгода я позустрічаюся з тою людиною, да? От я півгода з нею побуду, поспілкуюсь, а тоді я тільки вирішу, чи зустрічатися, чи не будувати відносини, чи ні. Тобто оця така затримка, вона і заважає вам будувати, пустити якісь відносини в своє життя. Тобто ви дуже сильно і ретельно докапуєтеся до кожної оцієї мелочі, до кожного там листочка, лепесточка, да, як на дереві, як чоловік. А ви до кожного, до кожного слова, до кожного цього. Тобто ви не робите там, да, якийсь період повстрічалися, а потім, ну все, вже пора, можна б уже, да, там якийсь. А ви дуже і дуже довго. Так як само, <laughs> напевно, як я оце розповідаю вам, так само і ви е, дуже довго працюєте над ним. І думаєте довго, чи, чи треба це, чи не треба. Дуже довго. Так, далі. А що, м- четверте, що допомагає та підтримує? Що вам допомагає, що вам допомагає і підтримує от зараз? Да, що вам допомагає і підтримує? Що? Дивіться, трійка чаш. Трійка допомагає. Це ваше оточення. Це ваше оточення, можливо, якісь знайомі. Підтримуєте, можливо, у вас є якісь там, знаєте, от, те оточення, з якими ви, воно вас підтримує, воно вам допомагає, да? От воно все-таки якось в компанії, да? От що воно вам допомагає. Ну і, звісно, вам допомагає в цих відносинах, що? Те, що у вас багато спільного, да? У вас багато, вам весело, ви весело проводите час, ви весело проводите ем, ну, якісь розмови, у вас, ви однодумець, да, наприклад, своїм партнером, це допомагає вам. У вас спільні плани якісь вашим, да, це також допомагає. Ну і також вам і допомагають ваші, ваше оточення. Да, завжди у вас є підтримка, завжди у вас, я так розумію, от я так роблю розклад, і я відчуваю цю людину отак от. Така людина більш практична, яка вона боїться пустити в своє життя щось. Тобто така людина, вона не зразу впускає в своє життя, вона поки не докопається до коріння до якогось, вона в своє життя, от ви така людина, ви в своє життя людину цю не пустите. І ви завжди, у вас є люди, з якими ви ділитеся, з якими ви спілкуєтеся, і вони вам десь щось радять, десь щось підтримують, десь щось говорять. Да, от це така ваша підтримка. Але і партнер, який ввійшов в ваше життя, він також е, з вами має спільну ідею, спільну таку плани, да, спільні погляди на життя, на майбутнє і так далі. І це також вас підтримує, це вас підтримує і вас це задіває, що да, ви знайшли партнера і він повністю е, однодумець з вами. Однодумець. Тому це вас і підтримує. Ну і давайте на завершення карта, що зараз, <clears throat> якими ж будуть все ж таки ваші відносини, якими ж будуть все ж таки ваші відносини, якими ж все ж таки вони будуть. Чи є в них щось, е, виграєте ви від цього чи ні? Дивіться, імператор. Імператор. Карта імператора. Про що це говорить? Це говорить про те, що так, ці відносини, які зараз у вас, вони будуть нести такий, знаєте, новий зміст, новий статус. Ви вже не будете просто знайомі, ви вже будете прям, знаєте, ну як сказати, не нареченою, но це буде ваша людина. Ці, ці відносини, вони у вас зміняться, вони будуть позитивними. Імператор, да, це статус новий. От ви були просто знайомі, а стали вже дівчиною або партнерами. Якщо ви були просто партнерами, то, можливо, ви станете уже більш, це будуть законні відносини, це вже будете наречена, наречений, наприклад. Да? Якщо ви були наречена, наречена, то, можливо, ви станете чоловіком і жінкою. Тобто ці відносини будуть нести позитивний характер, позитивний і позитивні зміни. І вони змінять ваше майбутнє. Так, тобто ці відносини, вони не просто так. Вони не просто так. Вони будуть для вас мати велике значення, і ці мають гарний такий, знаєте, перспективу, гарну перспективу. Але за умови, якщо ви не дуже будете докапуватися, якщо ви не будете довго відкладати все в довгий ящик, як то кажуть, якщо ви не будете сильно аналізувати, чи схожі, чи не схожі, то так, ці відносини будуть для вас мати дуже такий нове, щось нове. І вони будуть для вас гарантією того, що все у вашому житті зміниться, і ці відносини е, несуть позитив. Тобто вони вже не просто будуть якимись там початковими, не просто будуть знайомими, а будуть вже нести такий Великий і глибинний сенс у вашому житті. Так, ну що ж, на цьому я буду завершувати це відео. Якщо вам сподобалося, дійсно, підписуйтесь, ставте вподобайки, записуйтесь на особисту консультацію. На особисті консультації я також розглядаю дуже глибинно, розповідаю, розповім навіть дуже більше. І якщо вас така цікавить тема, як негатив у вашому житті, чи є, чи нема, також ми з вами розглянемо, розглянемо на особисті. І також чекаю вас у себе на консультації. На цьому я буду завершувати своє відео. Бажаю вам гарного дня, бережіть себе, не забувайте підписуватися, писати хороші коменти, тому що будуть погані коменти, я говорю сразу, що я їх буду просто видаляти, тому що у мене на ефірі повинна бути лише позитивна енергетика. Так, якщо комусь щось не подобається, можете просто пролистати і піти далі. <laughs> Ну, скажімо так. Так, все, мої хороші, все, мої любі. Е, я надовго не з вами не прощаюся, уже зовсім скоро ми з вами зустрінемося знову. Бережіть себе і на все добре. Хай вам щастить.